Дидактична гра «Хто що?». Перед тобою будуть з'являтися малюнки. Якщо на них зображено живий предмет, ми кажемо «хто», якщо не живий, кажемо «що». Подивись, хто летить? Метелик. А що летить? Літак. Хто лежить? Дівчинка. А що лежить? Книжки. Хто висить? Мавпа. А що висить? Рушник. Хто свистить? Хлопчик. А що свистить? Свисток. Хто стоїть? Людина. А що стоїть? Дім. Хто пливе? Хлопчик. А що пливе? Кораблик. Хто біжить? Хлопчик. А що біжить? Вода. Хто скаче? Дівчинка. А що скаче? М'ячик. Хто їде? Хлопчик. А що їде? Машина. Хто малює? Художник. А що малює? Олівці. Молодець.